Там, на горі, на маківці, там сябилися січові стрільці, хлопці підемо, боротися будемо, за Україну, за рівні права, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за рівні права. Наші хлопці вже готові. Виїжджають до Києва. Хлопці підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці підемо, боротися будемо, за Україну, за рівні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою ще. Хлопці підемо, боротися будемо, за Україну, за рівні права, хлопці підемо, боротися будемо, за Україну, за рівні права.